Обрізав я цей садок. Тут в основному яблуня, трохи там вишня, алича, у кінці рядок черешні, два рядка груші. Рядки тут ідуть впоперек, тобто по чотири деревини. Ось такий вийшов результат. Да, звісно, не скажу, що дуже красиво вийшло. Ну, по-другому не дуже й получалось. Не обрізався цей сад, може і взагалі ні разу. Тобто, що як було, як хотіло, так і росло. Ну, так вийшло. Дерев чимало. Дров трохи вийшло, коротше. Що могли, убрали, крона буде продуватися. Не все убрали, убрали тільки частину, тому що не можна вирізати тут усе за один рік, тоді буде біда. А нам треба, щоб його можна було, такі кубки получилися. На деяких деревах практично за рік получилося більш-менш, на деяких похужіше, на деяких вирізав більше, більше чим, чим оставив і набагато. Але, ну, ось воно похоже на деревинку, все продувається, все, навіть буде якийсь і урожай, а толку за цього, що воно було кущом. На деяких, звісно, взагалі було складно придумати рішення. Ну, що міг, те зробив. Якщо все нормально, можливо, на слідуючий рік відправлю. А в ідеалі, звісно, прийти було б сюди ще літом, якщо люди не знають. І отут буде багато жировиків. Треба, якщо є можливість, лишні прибрати навіть літом. Тоді буде взагалі набагато краще. Краща ситуація. Ну і взагалі треба боротися з бур'янами, тому що е, от бур'янів це і шкідники, це і хвороби. Тобто треба садком займатися в комплексі. Не тільки бризкать і красить, а це і обрізка, це і бур'ян, це і інсектицидний, і фунгіцидний захист. І тоді все буде супер. Ну, такий вийшов садочок.
Щас. Так, теж он біля фірточки взагалі така була, що хто зна, що робить, ні зайти, ні проїхати. Трошки підчистив її. Думаю, що вийшло непогано, на мою думку. Проти того, що було, дерева тепер просвітляються, все. Да, трохи ще, можна сказати, навіть містами і загусто, але проблема в тому, що не в кожній деревині є оці хоч гілочки. Тут, бачите, ще тут повезло, на цій є, а на деяких взагалі нема, тому що було дуже густо і вони почали пропадати. Весь сад покритий в лишайнику, тільки деякі там. А так такі є вже тут лишайники, що я не знаю, тут я вирізав, вже були які хочеш. Ну нічого, я думаю, що все можна тут виправити цей рік. Зараз трошки дам ще рекомендацій людям, як замазати, чим. То що ці великі зрізи треба замазати, бо дуже товсті. Якби це були кожен рік обрізка, то таких зрізів би тут не було. Було б все супер. Добре. Дякую за увагу. От така кількість деревини тут я нарізав, блін, більше, чим осталось, мабуть. Трохи сніг перший притрусив, то не так видно. Ну, а так взагалі хороший кагатик.